Ось пройшло вже кілька тижнів з моменту посадки нашої нової композиції на цій ділянці. Нагадую, це була напівтіниста композиція. Луговик, герані, гортензії, анемони лісові і анемони гібридні, різні види осок. Ось такий у нас тут тіньовий асортимент. Пройшло майже 3 місяці з моменту посадки цієї композиції. Хочу поділитися результатом. Дивіться, як все у нас красиво тут розрослось, потрошки піднялось. Щучник, гортензія, осока, берізки, тиси дуже гарний там фон такий нам створює. Ізостегія вже відцвіла. Сефлерія осіння і рутвиця білого кольору. Герань з білого кольору теж вже відквітла, вона ще тільки розростається. І там очікуємо білі анемони. Ось так це все красиво виглядає, такий милий куточок вийшов.